З давніх давен наша поліська земля славиться своїми мистецькими талантами, самобутніми народними традиціями. Одна з них – це вишивка Полісся, нашого рідного краю. Старовинна вишивка – це душа українського народу. Це не просто орнамент на полотні, а живе мистецтво, яке з покоління в покоління передавало мудрість, віру та красу українського серця. В кожному хрестику, в кожній нитці голос предків, які через вишивку висловлювали свої мрії та надії. В нашому музеї знаходиться старовинна вишивка, вишита жителями села Вараш. Вони вкладали у вишивані сорочки всю свою майстерність. Кольори мали значення: червоний – любов і життя, чорний – пам'ять і земля, синій – небо і спокій. Узори теж були мовою: гілочка калини, зоря, птах чи дерево життя розповідали про родинне коріння. Ці вишивки – справжні скарби. Їх вишивали наші прабабусі не заради моди, а щоб зберегти душу народу. Ми доторкаємося до тканини і відчуваємо тепло їхніх рук. Це наша спадщина, наше коріння, наше майбутнє. Доки ми пам'ятаємо, ми є. Доки ми вишиваємо, ми живемо.